Доброго дня, малята! Давайте з вами згадаємо, для чого нам потрібна в житті водичка. Для того, щоб ми могли попити, втомити свою спрагу, поливати квіти. І взагалі, водичка нам потрібна для життя. Так, вода – це життя. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію. Для цього нам потрібні клей, серветка, заготівочки з кольорового паперу та з кольорового картону ось така крапелька. Давайте почнемо роботу. Ось така заготівочка зеленого кольору. Це травичка, тому що вода дає життя і завдяки їй все росте і квітне. Давайте змастимо клеєм. В мене папір двосторонній, а у вас, якщо папір буде односторонній, ви змащуєте клеєм з білої сторони, не з кольорової. Добре змащуємо. Всі куточки. Ось так. Повністю. Перегортаємо і прикладаємо знизу нашої крапельки. Серветкою придавлюємо. Ось так. Тепер будемо приклеювати квіти. Квіти можете обрати будь-якого кольору. Змащуємо посередині квітки і приклеюємо. В мене це жовтий, білий та червоний колір. Так, і остання квіточка. Ось така крапелька, як символ життя, в мене вийшла. Спробуйте і ви, малята, зробити. Чекаю фото ваших робіт.